Надія Кундюк показує будинок у селі Маньків, в якому зараз живе із сестрою. Каже, купили його разом із чоловіком понад 20 років тому. Гроші на дім зібрали небайдужі волиняни, бо молоде подружжя взяло під опіку шестеро осиротілих братів і сестер Надії.
Відкрили книжку, цю збіркнижку, бо теж, щоб ну, хто скільки міг, стільки скинув. Ну, скидали дуже багато, навіть пересилали поштою. І нам з колгоспу сказали, що треба виплатити за цю хату.
Поступово подружжя добудувало дім, діти підросли, створили власні сім'ї та пішли з хати. Петро, зі слів Надії, заглядав у чарку, щиняв скандали, пішов жити до іншої жінки та періодично навідується до старої хати у нетверезому стані.
Ну, постійне сімейне насильство, постійні погрози, постійні бійки. Ми ховалися в сусідів, ми ховалися в курникові на горі, де ми тільки не ховалися, боялися, що коли він нас знайде. Найостанніша справа, оце, що була 12 липня, як я визивала поліцію.
Торік у липні Петра Кундюка суд визнав винним у вчиненні домашнього насильства, говорить Надія. Чоловік звинувачення відкидає.
Там, може, от дещо було, но не настільки, як написано там. Я вже більше року не вживаю зовсім, бо я вон на таблетках і мені вже пожизненно треба їх пити. Приходжу, мої речі тут.
Позивач у суді Петро Кундюк. Чоловік 7 років живе у будинку другої дружини. Ця ж житлова площа, каже, потрібна йому на майбутнє.
У мене жінка також інвалід другої групи, і з нами проживає син, невістка, двоє дітей. І діти сказали зразу, якщо мама помре раніше, ви повинні забратися з хати.
Чоловік розповідає, нині разом із колишньою дружиною володіють майном навпіл. Йому належать дві кімнати. Предметом суперечки стали коридор, кухня та санвузол. Суддя Світлана Масляна запропонувала укласти мирову угоду щодо поділених квадратних метрів.
Я згідна, щоб самі зробити другий вхід за свої кошти. Ну, але щоб моїм входом він не був.
Надія розповідає, чекає з війни двох синів, яких виростила у цьому будинку. На мирову угоду з колишнім чоловіком, говорить, піде за однієї умови.
Я хочу, щоб він не з'являвся сюди в випившому вигляді ні одного разу. І доки я не добудую йому його квадратні метри, не, ну, як він хоче воду, нема проблем. Я проведу йому туди воду. І він тоді спокійно може ходити в свою частину, там спокійно жити, і я заперечувати не буду.
На перемовини та узгодження деталей колишньому подружжю суддя дала 18 днів. Засідання суду щодо укладання мирової відбудеться 17 лютого. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.